У цей день у церкві не дзвонять дзвони, виносять плащаницю, похоронний саван із зображенням Спасителя. Церква рекомендує на Страсну п'ятницю міркувати про страждання Христа, а також дотримуватися певних обмежень. Є 7 строгих правил, яких слід дотримуватися віруючим у Велику П'ятницю. У цей день потрібно строго поститися, аж до повної відмови від їжі. З'їсти трохи хліба і випити води дозволено лише після виносу плащаниці під час церковного богослужіння. Заборонено працювати по дому, прибирання, прання і іншу домашню роботу. Не можна різати навіть хліб, який було прийнято розламувати руками. В цей день під суворою забороною є вживання алкоголю. Великим гріхом вважається робота на землі, до якої в цей день торкатися категорично заборонено. Не можна встромляти в землю залізні предмети, наприклад, лопати, граблі, а також забивати цвяхи. Не рекомендовано займатися приготуванням складної їжі, але дозволяється у Страсну п'ятницю випікати паски. Вважається великим гріхом в найскорботніший день року розваги та плотські втіхи. У Страсну п'ятницю не можна лаятися, сваритися, з'ясовувати стосунки і провокувати конфлікти. Вважається, що Страсна п'ятниця – ідеальний час для каяття.